Вітаємо у FANEWS. Сьогодні у випуску Сергій Ребров підписав контракт з УАФ, Гвардіола розбив Реал, Ман-Сіті у фіналі Ліги чемпіонів. На Довбика чекають в Марселі, але цей варіант не єдиний. Челсі хоче позбутися Мудрика. У П Л можуть розширити до двадцяти команд. Ярмоленко знову забив за Аль Айн. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, аби кожен ваш день був файним. Ребров стане головним тренером збірної України. Інсайдер Романо повідомив, що угоду вже підписано. Здається, сага з призначенням головного тренера збірної України наближається до завершення, і керманичем нашої головної команди таки стане Сергій Ребров. Цю інформацію підтвердив відомий інсайдер Фабріціо Романо в своєму твіттері. Цитуємо: «Новим головним тренером збірної України скоро стане Сергій Ребров. Угода вже підписана. Після перемовин зі Славеном Біличем планується призначити Реброва. Це скоро оголосять офіційно».
Yes! Yes! Yes!
Наші партнери з Фавбет вже приймають ставки на найближчий матч збірної України проти Північної Македонії. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Після нічиєї в Мадриді Манчестер Сіті вдома розбив Реал у матчі відповіді півфіналу Ліги чемпіонів. Ще до перерви Бернарду Сільва оформив дубль, в другому таймі забив Аканджі і крапку в компенсований час поставив Хуліан Альварес. В підсумку чотири нуль і команда Гвардіоли у фіналі зустрінеться з Інтером. Для містян цей фінал буде другим в історії і другим за останні три роки. Вони ще ніколи не ставали переможцями турніру. Інтер у вирішальному матчі за трофей Л Ч зіграє вшосте. Вони мають три перемоги, остання з яких була в дві тисячі десятому, та дві поразки у шістдесят сьомому та сімдесят другому роках. Фінал відбудеться десятого червня на Олімпійському стадіоні Ататюрка у Стамбулі. Напишіть в коментарях, хто ж цього року стане переможцем найпрестижнішого євротурніру. Довбик може стати партнером Маліновського. Марсель розпочав перемовини з Дніпром один. Джерело повідомило суму трансфера. Французьке видання «Ледіс Спорт» оприлюднило інформацію, що Марсель зацікавлений у послугах Артема Довбика. В українському форварді провансальці бачать якісну заміну для своїх наявних нападників Вітіньї та Алексіса Санчеса. Потенційну суму трансфера оцінюють в одинадцять-п'ятнадцять мільйонів євро, і французький клуб готовий задовольнити такий запит. Сам Довбик в коментарі виданню «Трибуна» підтвердив зацікавленість до своєї персони з боку Марселя. Цитуємо: «Так, є діалог, є інтерес, але такий же інтерес був і півроку тому. Але зараз інтерес став більш інтенсивним, тому все можливо». Водночас агент форварда Дніпра один Олексій Люндовський в коментарі виданню «Український футбол» підкреслив, що Марсель не єдиний варіант для його підопічного.
Також Люндовський зауважив, що інтерес до Артема мають середняки з Англії та Італії і грандові клуби Туреччини, а сам Артем поки що повністю зосереджений на допомозі Дніпро один у вирішенні турнірних завдань. Челсі хоче позбутися Мудрика. Джерело назвало іспанську команду, яка претендує на українця. За інформацією видання Fichajes точка нет, Челсі має намір знайти для українця нову команду влітку. Лондонці готові розглянути варіант з продажем за цікаву суму. Серед потенційних претендентів на трансфер називають Ювентус та Арсенал. Також сині не будуть проти оренди із дотриманням деяких вимог. Клуб має повністю покривати зарплату Мудрика, яка нібито становить п'ять і дев'ять мільйонів євро. За чутками в оренді українця зацікавлена іспанська Севілья, однак до ЛЧ через чемпіонат андалусійці потрапити не зможуть, тільки якщо здобудуть трофей Ліги Європи. До того ж питання, чи здатні вони виплачувати Михайлу таку зарплатню. Ну а поки що Мудрик в Лондоні зустрівся з Даріо Срною, який, зокрема, взимку супроводжував його під час трансферу до Челсі. Напишіть у коментарях, в яку команду влітку має перейти Мудрик, та вподобайте це відео, аби ваш прогноз реалізувався. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири У П Л може розширитися до двадцяти клубів. Джерело зробило гучну заяву. За інформацією головного редактора ProFootball Digital Володимира Звєрова, кількість команд в новому сезоні У П Л може досягнути двадцяти. Нібито такий варіант опрацьовують менеджери Еф Ка Львів, аби уникнути вильоту в першу лігу. Тим не менш, виконавчий директор Української прем'єр-ліги Євген Дикий в ексклюзивному коментарі виданню «Український футбол» заявив наступне, цитуємо. «На даний момент ніякого офіційного звернення з приводу розширення У П Л до нас не надходило. У нас є регламент, який не передбачає збільшення команд. Якщо кожен клуб захоче збільшити кількість команд у змаганнях, то може дійти до абсурду, тому потрібно керуватися нормативно-правовими документами». Напишіть у коментарях, чи хочете ви, аби в У П Л було аж двадцять команд. Андрій Ярмоленко забив у другому матчі за Аль Айн поспіль. Він реалізував пенальті на п'ятдесят дев'ятій хвилині першого півфінального матчу Кубка Ліги О А Е проти Аль-Насра. Цей момент став переломним, адже згодом його команду прорвало і Аль Айн переміг принципового суперника з рахунком чотири один. Згодом Ярмола забив і другий гол, але його скасували після втручання ВАР. Матч-відповідь пройде у неділю, двадцять першого травня. Від вас лайк Реброву та Ярмолі, а також не забудьте підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.